Може б, хто послухав казки? Ось послухайте, панове, тільки вибачте ласкаво, що не все в ній буде нове. Тож коли хто з вас цікавий, сядь і слухай давню казку. А мені, коли не лаврів, то хоч бубликів дай в'язку. Десь колись в якійсь країні проживав поет нещасний, тільки мав талант до віршів, не позичений, а власний. Як навесні шум зелений оживляв сумну діброву, то щодня поет приходив до діброви на розмову. Так одного разу ранком наш поет лежав у гаю. Чи він слухав шум діброви, чи пісні складав, не знаю. Як на те ж лежав поет наш на самісінькій стежині.
Гей!
Кричить він.
Обережно, віку збавити людині.
Попереду їхав лицар, та лихий такий, крий Боже.
Бачте, що за птиця?
Крикнув.
Чи не встав би ти, небоже?
Не біда.
Поет відмовив.
Як ти й сам з дороги звернеш, бо як рими повтікають, ти мені не завернеш. Мене рими соколята, як злетять до мене з неба, то вони мені вполюють, вже кого мені там треба.
Та який ти з біса мудрий!
Мовить лицар.
Ще ні разу я таких, як ти, не бачив. Я тепер не маю часу, а то би б ще подивились, хто кого скорій вполює. Хлопці, геть його з дороги, хай так більше не мудрує.
От спасибі за послугу.
Мовить наш поет.
Не сідьте, та візьміть ще листки з піснями. Он в траві лежать. Візьміть те.
Чоловік сей божевільний.
Крикнув лицар.
Ну, рушаймо. Хай він знає нашу добрість, стороною обминаймо.
Гурт мисливський, зголоднілий, весь підбився, утомився. Дехто ще зоставсь у гаю, дехто вже з дороги збився.
А гостинця ти чекаєш.
Мовив лицар і лапнувся по кишенях.
Ой, небоже, вдома гроші я забувся.
Усміхнувсь поет на теє.
Не турбуйсь за мене, пане. Маю я багатства стільки, що його й на тебе стане. Бачиш ти, оця діброва, поле, небо, синє море, то моє багатство панство, і розкішне, і просторе.
Боже, чоловік сей божевільний.
Може буть.
Поет відмовив.
Певне, всі ми в Божій волі. Та я справді маю щастя. Із мене його доволі. Скрізь гуляю, скрізь буяю, мов той вітер дзвінкий в полі. І ніколи не зламав чужої волі.
Давню байку правиш, друже. Я тобі скажу на теє. Ти щасливий, та не дуже. Я б отдав отой химерний, твій таємний світ надхмарний, за наземне справжнє графство, за підхмарний замок гарний.
Довго й лицар слухав пісню, далі мовив на відході.
Що за дивна сила слова, ворожбит якийсь та й годі.
Хто там? І якщо злодій, то запевно помилився, любий друже.
Ні, все я.
Озвався голос.
Маю справу пильну дуже.
Хто ж се я?
Поет питає.
Я Бертольдо, лицар з гаю.
А, мисливець, знаю, знаю. Де ж твоя, мій гостю, справа?
Я, мій друже, закохався.
Тут поет йому говорить.
Що ж на се те й пораджу, а проте доказуй далі. Може, чим тебе розважу.
Закохався я і гину. Вдень і вночі бачу я перед собою ясні оченьки дівочі.
Що ж,
Поет на те говорить.
то за ручку й до шлюбу.
Ох,
Зітхає лицар.
візьме інший хтось дівчину любу. Під балкон моєї донни кожен вечір я приходжу, і в журбі тяжкій, в зітханнях цілу нічку я проводжу. Може б краще й припали до сподоби серенади?
Тут поет на те.
Запевне, треба пташечці принади.
Голос маю, та не тямлю віршування.
Каже лицар.
Певна річ,
Поет говорить.
то нелегке полювання.
Правду кажеш, але ж я тебе благаю, щоб поміг мені всій справі. Пам'ятаю, як у гаю ти своїм віршем чудовим чарував усю громаду. Тільки ти один тепера можеш дать мені пораду.
Можу я знайти й без плати для приятеля пораду. Ось пожди лиш трохи, зараз, будеш мати серенаду. Та мені для сього треба й мені вроду, пане, знати.
Їй наймення Ізідора, а вродлива не сказати.
Кажуть, весь поміст у пеклі з добрих замірів зложився. Для пекельного помосту і Бертольдо потрудився. Сила статків та маєтків вже Бертольдо граф заможний. Він живе в своєму графстві, наче сам король вельможний, а околиця, де жив він, вся була йому віддана. Люд увесь тім краї мусив узнавать його за пана. Що ж, напитки та наїдки, та убрання прихороші, та забави та турніри, а на все ж то треба гроші. Трудно навіть розказати, що за лихо стало в краю. Люди мучились, як в пеклі, пан втішався, як у раю. Пан гуляв у себе в замку, у ярмі стогнали люди. І здавалось, що до віку все така неволя буде. Ось одного разу чує граф лихі, тривожні вісті. Донесла йому сторожа, що не все спокійно в місті, що співці по місті ходять і піснями люд морочать, все про рівність і про волю у піснях своїх торочать.
В мужика землянка вовк, в пана хата на помості. Що ж, недарма люди кажуть, що в панів біліші кості. У мужички руки чорні, в пані рученька тендітна. Що ж, недарма люди кажуть, що в панів і кров блакитна.
Що це що?
Кричить Бертольдо.
Гей, ловіть співця, в'яжіте, у тюрму його в кайдани, та скоріш, скоріш біжіте.
Коли се за мурів замку обізвався голос долі.
Гей, біжіть те, панські слуги, та спіймайте вітра в полі.
Тут він двох, що найвірніших, слуг до себе прикликає і до нашого поета у хатину посилає.
Ви скажіть йому від мене, що я досі пам'ятаю, як пісні його втішали. Власне, я тепер бажаю дать йому за це заплату. Я поетові дарую в себе в замку гарну хату.
Ви скажіть своєму пану, що заплати не бажаю, бо коли я що дарую, то назад не одбираю. Золотих не хочу лаврів, з ними щастя не здобуду. Як я ними увінчаюсь, то поетом вже не буду. Не поет, у кого думки не літають вільно в світі, а заплутались навіки в золоті тонкії сіті. Не поет, хто забуває про страшні народні рани, щоб собі на вільні руки золоті надіть кайдани.
І тепер нащадки графські тюрми міцні будують, а поетові нащадки слово гостре гартують. Проти діла соромного виступає слово праве. Ох, страшне оте змагання, хоч воно і не криваве. А коли війна скінчиться, того діла й того слова, то скінчиться давня казка, а настане правда нова.